Канал Чарівний світ українських казок. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк під відео та пишіть коментарі. Також не забудьте поставити дзвіночок, аби не пропустити усі нові казки. Якщо є бажання, ви можете допомогти каналу фінансово. Усі деталі в описі під відео. Приємного прослуховування!
Троє поросят. Жили-були три поросяти – Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Вони були братами, але дуже різними за характером. Ніф-Ніф був веселим і безтурботним, Нуф-Нуф любив грати і веселитися, а Наф-Наф був найрозумнішим і найсерйознішим з них. Одного дня вирішили вони побудувати собі будинки, щоб захиститися від сірого вовка, який бродив лісом у пошуках здобичі. Ніф-Ніф вирішив побудувати будинок із соломи, адже це було швидко і легко. «Я побудую собі будинок із соломи, це не займе багато часу, і я зможу швидше гратися», – сказав Ніф-Ніф. Побудувавши будинок, Ніф-Ніф був задоволений і одразу ж почав веселитися. Нуф-Нуф вирішив будувати будинок із гілок. Це було трохи важче, ніж будувати із соломи, але все одно швидко. Мій будинок із гілок буде міцнішим, ніж солом'яний, але я все одно зможу швидко закінчити будівництво і піти гратися, подумав Нуф-Нуф. Закінчивши будувати, Нуф-Нуф теж був задоволений і пішов гратися з Ніф-Ніфом. А Наф-Наф, найстарший брат, вирішив побудувати будинок з цегли. Це було набагато важче і зайняло багато часу, але він був переконаний у своїй правоті. Мій будинок з цегли буде найміцнішим, вовк ніколи не зможе його зламати. Краще витратити більше часу на будівництво, ніж потім шкодувати. Брати сміялися над Наф-Нафом, але він продовжував свою роботу. Одного дня сірий вовк прийшов до солом'яного будинку Ніф-Ніфа. «Ніф-Ніф, Ніф-Ніф, ану впусти мене», – промовив вовк. «Не впущу, не впущу, мій будинок захистить мене», – відповів йому Ніф-Ніф. «Ну тоді я дуну, і твій будинок розлетиться», – сказав вовк. Вовк дунув і здув солом'яний будинок. Ніф-Ніф втік до Нуф-Нуфа. Вовк прийшов до Нуф-Нуфа.
І почав стукатися в двері. Нуф-нуф, Нуф-нуф, ану впусти мене. Не впущу, промовив Нуф-нуф, мій будинок захистить мене й брата. На що вовк йому сказав: ну тоді я дуну, так сильно дуну, що й твій будинок розлетиться. Вовк дунув, що є сили, і здув будинок із гілок. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф, перелякані, втекли до свого брата Наф-Нафа. Вовк прийшов до цегляного будинку Наф-Нафа. Наф-Наф, Наф-Наф, ану впусти мене, загорланив вовк. Не впущу, не впущу. Мій будинок захистить нас. Ну дивись-но, зараз я як дуну, твій будинок розлетиться вщент. Вовк набрав що є сили повітря і дунув, так сильно дунув, але будинок не зруйнувався. На що Наф-Наф йому сказав: тобі не зламати мій будинок, вовче, він занадто міцний. Вовк довго думав, що йому робити, а потім вирішив залізти в будинок через димар. Тоді я залізу в димар і з'їм вас, повідомив вовк поросятам. Наф-Наф швидко розпалив великий вогонь у камінні, і коли вовк поліз у димар, він попав прямо у вогонь і опікся. Ой-ой-ой-ой! Закричав вовк. Більше я вас не чіпатиму. Вовк втік і більше ніколи не повертався. Ніф-Ніф, Нуф-Нуф зрозуміли свою помилку і вирішили теж побудувати собі міцні будинки з цегли. На що Наф-Наф промовив: мудрість і праця завжди винагороджуються, тепер ми будемо жити щасливо і спокійно. Так вони і жили, завжди пам'ятаючи про те, що наполеглива праця і розумність завжди допомагають подолати будь-які труднощі. Кінець.